У міському парку поліцейські заклали схованку з набоями. Лабрадору Кірі кінолог дає команду його шукати.
Кіра.
Натрапивши на схованку, собака сідає біля можливого місця схованки, не лає, різких рухів не робить.
Ми під сумочок поклали набої, замінники набоїв від автомату Калашникова калібру п'ять сорок п'ять. Собака, як ви бачили, позначила пасивно, посадкою та завмиранням. Бувають такі моменти, що зброя або вибухівка е, працює на звуки. Тому собакам заборонено взагалі рити, кусати або до чогось торкатися, або подавати якісь звуки.
Шукають вибухонебезпечні предмети службові собаки у формі гри. Вони думають, що полюють на свої іграшки.
В процесі тренування ми вивчали всі різні запахи, вибухівки, зброї. І це для неї було підкріплення ігрою, м'ячиком. Тому вона зрозуміла, що даний запах – це і є гра. Вона не понім-, вона не розуміє, що, що конкретно вона шукає.
Несе службу в поліції Кіра п'ять років. Сьогодні їй виповнилось шість. За час повномасштабного вторгнення на звільнених територіях знайшла близько десятка тисяч вибухонебезпечних предметів. Зазвичай після вдалих тренувань та операцій в нагороду Кіру пригощають яблуками.
От можна, но нельзя, да?
Їх собака любить більш за все.
Так і для неї. Вона йде, бачить яблучко, да? Вона знає, що, не, що їй не можна, вона на нього буде йти дивитися, ну нельзя. Тоді ми беремо це яблучко, вона позаймалася і просто тоді даємо, вона дивиться, о, те, що я захотіла, те я й з'їла.
А так шукає зброю та вибухівку у звільненому Святогірську сестра Кіри Айра. Їй чотири з половиною роки. Цьогоріч отримала нагороду «Кращий поліцейський собака України з пошуку зброї та вибухових речовин».
Зараз в нас багато було праці в місті Лиман, Святогірськ, тобто на деокупованих територіях, тому тренувалися безпосередньо в зоні, в зоні проведення бойових дій.
Цей м'ячик – улюблена іграшка Айри. З ним грає щоразу, як знаходить зброю. Обидві сестри народились в кінологічному центрі в Маріуполі. Там весь час і працювали. Їх вивезли до Покровська за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення армії ер еф на територію України. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.